Вони не приховують емоцій, бо покидають стіни рідного університету. За роки навчання він став їм домівкою. Тут і приємні викладачі, і веселі друзі, та й усі необхідні для навчання умови. Втім, далі на них чекає інше, вже не студентське життя.
Це для мене все. Мені дуже сподобалось. Я не знаю, я ще хочу. Я не хочу звідси виходити.
Дуже хвилюючі емоції, це дійсно свято, то що ти здобуваєш певний рівень освіти. Ти в першу чергу ти впевнюєшся в собі, що ти можеш, вчитись потрібно.
Під час навчання, звичайно, було весело і вчитися. Екзамени, звичайно, здавалися деякі тяжко, деякі набагато легше. Але так як ви бачите, я магістр з красним дипломом.
В університеті Україна здобувають вищу освіту більше тисячі студентів. Цього по-доброму хвилюючого дня майже 200 з них стали професійними фахівцями. Тут пишаються своїми вихованцями і певні за ними майбутнє.
Вони добрі, вони позитивні, вони налаштовані на кращі переміни, вони не сидять надуті і ображені на суспільство і на країну. Вони борються за своє майбутнє, вони докладають усіх зусиль до того, щоб не Європа прийшла в Україну, а Європа була побудована в Україні.
Максим вже знає, куди піде працювати. Ще з дитинства мріяв допомагати нужденним. Власне, тому й обрав спеціальність «соціальна робота». Після випуску воліє втілити здобуті знання на практиці.
Мрію працювати по спеціальності, соціальна робота – це моя мрія. Я люблю працювати з дітьми і хочу працювати з дітьми, які не захищені. Трошки їм не повезло в житті, от хотів би їм допомагати.
Університет Україна чи не єдиний заклад, де навчаються студенти з особливими потребами. Їх тут близько 100 і 13 з них сьогодні також випускники. Керівництво закладу каже, створили усі умови для їх навчання.
Спеціальності хороші, заклад, як ви бачите, дуже добрий. У нас всі вимоги, які держава висуває до вищих навчальних закладів, сформовані, в тому числі умови для навчання людей, які мають проблеми зі здоров'ям. Інклюзивне середовище у нас сформоване.
За 15 років на освітянській ниві університет вже виборов лідерство серед недержавних вишів Хмельниччини.